Що, пригаєм? Пригай, какашка. Пригнув.
Ні, тут є люди, сюди теж люди. Jarek, ми зразу беремо зброю і давай.
С нами, с нами падают, с нами падают.
Ну давайте, давайте.
Парни, помогите, за мной бежит. Есть у кого оружие? Примите, примите. Ага, от, отстал, отстал.
Де?
Мені жопа, мабуть. Мене
Ой, падай.
Біля тебе?
вистрілили. Ні, ні, він там з другої сторони стріляв. Зараз забіжить, мене вб'є.
Чого не можу лягти?
Так, до мене забігли, до мене забігли. Я на першому, вони на другий, вони думали, що я на другому откис. Все, завалили.
Нічого, чіп заберем. Там один, хто зна.
Там їх двоє.
Блін, мене пів хп знесли, мені аптечку треба.
Він з арбалета мене завалив, прикинь.
На мені, на мені, на мені клоун. Капець.
На мне, на мне, на мне. На мне тип. Он заполз ко мне, ко мне заполз.
Jarek, ще один близько, близько, ще один близько на першій контрі.
Та в мене теж.
У меня, у меня, у меня, у меня. Последний у меня.
Один ще на вулиці. Ще на вулиці. Лутає наша. Я сколиться, хілиться і буде підіймати. Він в команді там, де наша. Я вдвох. Якщо є граната, то ще одна. Кілер.
Тут рядом есть подымалка, подымалка есть рядом.
Щас всі житимуть. Так, і ще один там, да? А де ще один наш вийшов? Де він?
Я чисто.
Вийшов чи що, блін? Тю, я хотів підняти його.
Ну,
Жека, Жека, ты где?
може він вам.
А я щось.
Хто, е, кого там нік за Україну? Де, де труп? Блін, я не можу знайти, не можу. Агов, не чуєш, вийшов?
О, блін, нарешті я тут. Та мені треба нажати кнопку.
Як звати?
Down.
Ні, як звати ще одного, в кого за Україну?
Ігор, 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 Ігор.
Ігор? А де він є? Де труп його?
Так ну я.
Трошки лівіше, трошки лівіше зараз.
Він, він ззаді тебе був, мій труп. Я не ту кнопку просто нажимав, щоб балакати. Він е, там на...
Блін, не можу знайти.
Ні-ні, е, назад вернись, назад вернись.
Правіше.
Е, коротше, той бар...
Так.
бордюрчик, що ти не міг перепригнути. Отоді.
Та я не пам'ятаю вже, де це було.
Е, і, о, сюди йди, отам. Отам, бачиш, іди, ой, оце мій, оце мій труп. Оце ось прям. Е, знайшов?
Та-та-та, біжу, Філ.
Jarek, краще за зоною.
Е...
Краще за зону на оранжеву, краще за зону.
Та я ж біжу на свою.
То там не було вже зараз людей.
Я цього не обіцяю. Без прицілів, блін.
Да, конечно, сьогодні теж жорстко. Вчора так вообще було. Убивали постійно, не встигали нічого зробити.
Бляха, ну везде дома, ну тут по-любому десь хтось да може бути.
А поза-позавчора вообще катку ми розривали. Я вообще там сім чоловік убив.
Справа тачка.
Та я не хочу шуміти. А це мені три рази треба запускати, чи зразу всі три запустяться?
Ні, напевно, за два рази.
Сразу. Все три.
Тоже тут більш за все, що може от дві ж якраз бути.
Ти таки собі кінь під ноги. Нема не було.
Жень, я пустий. Я пустий, у мене навіть прицілів нема.
Там тоже пусто и приземлимся, блядь. <laughs> В эпицентр.
Ну. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, хоч би тим приземляючим, хоч пістолет давали, було б інтересно, ну, якось би проще.
Знаєш, за зону пригайте ще, все рівно перша фаза. Де дома єсть.
Ну да, в принципі.
Якщо, звісно, я добіжу і мене не заберуть.
Ну да, тут шансів мало.
Уже на метке.
Тут вроді пусто.
Красивчик. Міняй потім собі зброю.
Так, хлопці, готові грати?
Да, да, вісімдесят секунд.
Цей автомат, до речі, дуже косий оцей.
Ще не, я взяв, який був перший під рукою.
Jarek, твоя задача тепер вижити.
Я щас сяду, сяду тут і буду сидіти, вас ждать. Аптечку тільки пошукаю.
Аптечка як на заказ, да, лежала?
Да. О, ви вже летите, супер.
Спецназ у дії. <laughs>
Ну от.
Давайте всі до Ярика краще летіти.
Тільки я не в зоні. І тут нема ма- нічого. Ні, тут є куча зброї. Летіть до мене. Тут е, ось і емочки є.
Бачу тіпів, Jarek, на п'ятдесят п'ять від мене зараз.
Я рискну на дроп, хай уб'ють, мать її, а якщо найду нормальну зброю.
А, ну давай. Цікаво, цікаво.
Що там, підлутались?
Трішки взяв.
Тут?
Мені тільки що як працювало, тут вже чекають цю, цю точку.
Де він?
Де ти бачиш?
Це ботян.
Пішли облутаємо. Облапошим. Оте він по тобі її прострілював. Чи погнали на міточку, Жень?
У мене третій шолом, третій бронік, топова пушка. І на дропі все взяв. І топовий рюкзак.
Хоч на Донбас уже.
Давайте докупи зберемо. На жовту метку.
Да.
Дві. А, ні.
Ще один.
Ще мотик. О, ой, мотик, теж говно машина.
Пішли до своїх, до своїх.
Вони остановились, поняв, але все рівно тут катаються. Кишенька, я в тебе класний рюкзак, блін, вицепив.
Пішли.
Работаем, работаем, работаем. Хоп, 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 захожу, захожу, захожу.
Зона вообще фигня.
Да.
Бля, это.
Бляха, хтось! Хтось работа.
На голубеньку, на голубеньку.
Як і ми.
Перекриємо ліво.
Бляха, цього підбили теж.
Перекриємо право.
Бля, у мене, у мене то класна пушка була, ну, блін, одного збрив, конечно, тільки не на смерть може.
Я там попав. Чи підняв він своїх козлов?
Jarek, бачу справа типів. Jarek, постав метку, де типи.
Жень, вони просто ни- знизу. Вони зараз будуть забігати від зони.
Давай, може, лівіше візьмеш. Право.
Де ж ви є? Давайте, піднімайтесь, піднімайтесь.
Бо не працюй, бо не працюй, тільки по як ти бачиш.
Де, де, де? Бачу. Есть.
Красиво, красиво.
О, красиво, красиво, в голову прямо.
Jarek, я сімсот шістдесят два.
Зрители.
У мене закінчились патрони майже.
Есть, есть, есть.
Дай, будь ласка, і дивися, метку ставлю, де враги.
Підходь. Жень, я скинув. Трошки ззаду, чуть назад дай, я скинув. Курва, ікс чотири, говно.
Там ще арт є, давай стріляємо, ще там є.
Вниз опустився чувак, один вниз.
Де, зліва, справа?
Ну, тут якраз е, по горі, де ми працювали, один просто втік вниз. А де він час? Ти побачив, да?
А ні.
Бачу, але... Вийшов, дурачок, куда ти? Ага. Мразі. Там за горами сидять, блін, работають.
Бачу.
Дві команди. Та вони, поняв, вони лягли. Отам якраз у зоні вони лягли, Женька.
Бля.
О, гніда! Бляха, топ два!
Та да, блін. Засів там, блін.
Бився.
Еще?
Блін. Топово, топово ми покатали сьогодні. Все, я буду вже в'язати. Останній раз показую шапку, в якій я буду робити cooking стріми, і все. І відключаюсь. Як то кажуть, бувайте здорові.